Із глибоким сумом Луцьк прощається з Миколою Веремчуком, військовослужбовцем, який загинув за свободу рідної землі. Тепер йому навіки 47. Його знали як відважного та принципового. Сьогодні лучани востаннє дякують йому за захист, за силу, за те, що тримав фронт до останнього.
Знаю тільки Віктора, але прийшла в знак поваги, тому що самої три брата загинуло. То в знак поваги до героя. От тільки отак.
У мирному житті Микола Веремчук захищав правду у судовій залі, працював адвокатом. Його добре знали у професійному колі, тож попрощатися з ним прийшло чимало колег, друзів та всіх, хто цінував його як фахівця та людину.
Він був добрий. Він був настільки позитивний, що, спілкуючись з ним, завжди на тебе переходили ті позитивні емоції. Він віддав життя за кожного з нас, і ми в боргу перед ним.
Його шлях – це шлях чоловіка, який став на боротьбу із нечистю. Він знав, що є зло і його треба зупиняти. Тому, коли над країною нависла війна, він не став роздумувати, змінив адвокатську мантію на військову форму та став на захист України. Служив на посаді головного сержанта батальйону безпілотних систем.
Був справжньою людиною, це надзвичайно добрий чоловік. Досі не віриться, що так. Такий сумний привід приїхати до Луцька. Ну, але сьогодні шану віддаємо справжньому герою.
Свій останній бій оборонець прийняв 23 травня 2025 року в районі населеного пункту Іванопілля Донецької області. У Миколи залишилися батьки, брати та донечка.
Слів важко підібрати і добрати. Але кожен з нас, я думаю, що повинен пам'ятати оцю жертву за кожного з нас. Я вірю, що ця жертва його не була марною.
Віддати останню шану захиснику прийшли і однокласники доньки Миколи. Розповідають, що Діана, так звуть дочку воїна, надзвичайно пишалася своїм татом.
Але Діана завжди говорила про тата добре. Він завжди да, приїжджав, підтримував, він приходив до нас в школу на Миколая, роздавав нам усі подарунки.
Тато завжди приїжджав, підтримував, так, був в школу.
Ну, він був хорошою людиною.
Свій останній спочинок знайшов Микола Веремчук на секторі військових поховань села Гараджа. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.